І я казав, да ні в якому випадку, ви що, я в житті не викладав, не знаю, мене виховували підвали взагалі, я це не буду робити. На мені подвійна відповідальність, що це не, не тільки відомий роман, а це, це людина приклалася в таких нелюдських умовах. Мене вразило, що ми якесь озвучили наші плани, а преса спрацювала фас суто на цей проєкт. Ну, значить, є зацікавленість. Петросян ставить те, що, те, що він хоче, з ним домовитися дуже важко. Я так його пхав на прекрасну українську класику, в результаті він ставить Сирано де Бержерак, але це теж непогано. Це рай, в якому можна існувати, і могли б існувати Кайдаші, і ми разом з ними, і закінчити цю історію на якомусь максимальному позитиві. Це можна назвати, що це такий у нас проект сезону, і, і сподіваюся, наш квіточок в європейський театр. Ну, така розкаряка, вибачте, ми не маємо права ні, ні на які бульварні історії, бо знов є маркер, що це національний театр, але е, кожного, кожного вечора вісімсот глядачів повинні прийти в цей театр і залишитися там. Я продивився те, що я наобіцяв, коли приходив. І, як не дивно виявилося, що ми все це практично зробили по всьому списку. Може, трішечки менше прем'єр, але, повірте, це максимум в театрі. Зранку до ночі всі там пашуть як прокляті. Ну, Німеччина, двадцяті роки після війни, ми з цими болями е, ніколи не зустрінемося. Тепер ми бачимо, як це. І тепер мені здається, що це вистава стане, е, крім форми, там драйвове все, воно стало зрозумілою для глядача.
Привіт, я Марічка Ільїна, редакторка відділу культури медіа «Львівська пошта», і це відеопроєкт «Культура на районі», на районі», де ми говоримо про різні культурні і довкола культурні теми з людьми культури. Дуже багато про культуру. А в нас сьогодні в гостях Максим Голенко, директор, художній керівник театру Заньковецької. Привіт, Максиме.
Вітаю.
Нарешті ми зустрілися після <laughs> кількох місяців спроб записати цю розмову. Я би хотіла почати трошки здалеку і трошки почути історію, як ти прийшов до театру. От чому?
Взагалі чи до цього саме?
Е, ні, взагалі, от чому саме театр?
О, ну, іноді не знаєш, як так е, Відбулося. Там хтось в школі, коли ти вчився, приніс з розповсюджувачів квитки. Моєму сусіду по парті дісталося на щось безглуздо, я попав на дуже хорошу виставу і назавжди залишився в театрі. І, а це ж театр, це таке, як і все, і пішло, поїхали. А потім театральна студія, виявилось, що я сам з Миколаєва, наприклад, і там щось таке, це суровий Миколаїв, дев'яності роки, ніхто не хотів їхати, і дирекція зробила для підлітків студію театральну, де навчали. І так раз я три рочки відучився, попав туди, і мені так сподобалось, ти прямо після школи без інституту попадаєш, і ти вже справжній актор. А потім вже одне, друге, третє, і розумієш, що а з театру ж вибратися не можна, і все, так і попався.
Ну, це, театр – це щось таке, як журналістика, з неї теж неможливо вибратися.
<laughs> Та-та-та-та.
А, ти кажеш, без інституту, але зараз ти набрав свій курс.
Мгм.
А, розкажи, будь ласка, чому ти це вирішив робити, як виникла взагалі така ідея і що, що це для тебе дає?
Слухайте, ну це дуже неочікуваний досвід для мене, якщо чесно. У мене моє навчання було дуже травматичне. Я багато років хотів Карпенка-Карого, поступав туди, і коли я нарешті туди попав, я зрозумів, що це жах і, і жахіття. І тому я, я боявся просто до, підходити до освіти, займався собі тихенько режисурою, але коли міністерством розмовляли з приводу Львова і цієї посади, і, і ми, мені спитали, ну і дуже сказали, треба курс, бо треба якось, щоб приходили хороші викладачі, режисери і залишали щось після себе. І я казав, да ні в якому випадку, ви що, я в житті не викладав, не знаю, мене виховували підвали взагалі, я це не буду робити. Але коли я прийшов в театр, і коли я походив по театрам, я зрозумів, там, коли побачив, що відбувається, який процес, я зрозумів, що ця історія потрібна дуже. І навіть, скажу чесно, для театру Заньковецької треба виховати, що дуже не вистачає молоді, молоді, драйвовою з тою освітою, яку хотілося б, яка могла б швидко в запропонованих обставинах феєрично існувати по тих законах, яких ти працюєш. І я б сам не наважився, якщо чесно. Але так сталося, що декого я підтягнув, і декілька неймовірних викладачів.
Ну, я бачила точно там Наталка Сиваненко, Ігор Білець, розкажи, може, ще ті.
Так, там дуже крута команда, плюс Юра Радіонов, плюс буде Олексій Бусько там працювати.
Ага. О,
І з такою командою, вибачте, гріх не набрати студентів і не спробувати, ну, цю історію. Так що я не знаю, як я буду справлятися, але викладачі у мене неймовірні. Хоча б, хоча б посидіти і подивитися, що у них вийде, і просто об'єднати цю історію і дати і дітям шанс, і шанс театру на, на те, щоб омолодитися. Мені здається, що це правильно.
так, і дуже цікава історія. А, і знову ж таки довкола акторської студії. Е, минулого року ти відкрив, театр відкрив mm.
Мгм.
нову залу згори, Стриг, е, де колись була акторська студія, де вчився, наприклад, Богдан Ступка і ще багато хто з відомих, надзвичайних, легендарних акторів.
Мгм. Мгм. Так-так-так.
Так. Е, розкажи, будь ласка, чи задоволений ти тим, як працює е, цей простір і взагалі простори ваші різні сцени?
Мгм.
Е, що ви міняєте, бо чула, що ви робите ремонти, кондиціонування і так далі.
Мгм.
І що планується? Ну, давай вже так.
Ну, давайте розповім. Е, так, це наша така дитина, одна з найперших е, сцена «Стриг». Я коли зайшов і мені показували, що там, де, е, <laughs> де що розвалилося, де що. Іноді здавалося, що це такий набір якихось смітників, то, то там щось хранять, то там. Там ми зайшли на камерну сцену, побачили, як там можна пройти через ці декорації, які за десятиліттями там накопичували, зрозуміло, що там треба розчистити, щоб це був якийсь адекватний простір, і хотілося туди приходити і там працювати. І один з простірів, яких мені показали, це, це балетна студія на напіврозваленому стані. І я зрозумів, що це перший простір, який ми повинні запустити, тому що є велика сцена, і вона прекрасна по-своєму, там великі проекти, ті, які зможуть зібрати вісімсот глядачів. Є камерна сцена, і дуже хотілося Мені здається, що в Національному театрі повинні бути різні напрямки, і один з них ми хочемо залучити нового глядача і молодь, і ми вирішили почати з е, якихось історій по національній драматургії, е, прозі, е, а, а такого простору не було.
Угу.
І за декілька місяців ми зробили мінімальний е, на, на в цьому простору ремонт і запустили. І цей простір сам на себе заробляє. От, наприклад, ще в травні там не було кондиціонування, потім з'явилося, і тепер вже там можливо існувати. І декілька вистав ми е, з спецом запустили таки спочатку е, проекти по дуже популярним авторам. Це і Жадан, і Скрябін, який у нас весь час іде на аншлагах, Доця, ось таке.
Тамара Горіха Зерня, Доця.
І зараз ще одна з перших історій, які розкрию, наприклад, в цьому сезоні, це вже я. Ну, мені ж треба спробувати, що це за простір. Я тільки заганяю туди режисерів. Це буде по роману-бестселеру Павлюка «Пітьма».
Я бачу, вас цікавить пітьма, так.
Так, так, бачу, вас цікавить «Пітьма». Пише зараз інсценування Олексій Деричевський, причому мені навіть важко уявити, як він пише. Він зараз під Покровськом, він в З С У, і щось ми переписувалися, він сказав, давайте, давайте я спробую все ж таки, бо мені треба, це, це для мене буде якесь натхнення, що я не пориваю з, з театром, і подивимося, я, я сподіваюся, що все це вийде, і дай Боже, Олексію натхнення в цих умовах, я, ну, я реально не уявляю, як він це робить, але це, я уявляю, яка там буде енергія, і це на мене, на мені подвійна відповідальність, що це не, не тільки відомий роман, а це, це людина приклалася в таких нелюдських умовах до цього, і це новий сенс і нова відповідальність для мене.
Та, що ти продовжуєш? Угу. Це, це тебе спонукає, відповідно, тримати марку.
Спонукає працювати, та, та воно все.
Хоча ти і так тримаєш марку, я думаю.
<laughs> Ну, воно, та, воно, ми намагаємося, як можемо.
А, давай тоді проговоримо далі про, про, про плани, тому що я бачила цікаву історію про дебют Сухолиткого Собчука.
Так.
А, і це щось така якась вкусняшка має бути. Розкажи трошки більше взагалі про...
Теж сподіваємось. Ну, це хороша історія. Це бувають неочікувані такі екзерсиси, коли е, ти міняєш напрямок і коли заходить е, в театр, наприклад, людина пов'язана з кіно, у неї якийсь такий неочікуваний кут зору, е, І щось з паном Собчуком якось так спілкувались, закинули, виявилося, що він хоче це, це зробити. І якось так домовились, це його інсценування, він, ну, його твір, він сам пише.
Мгм.
Дай Боже, це перетвориться на потім на кіносценарій і на фільм. А перший етап це буде у нас в театрі. Кінець грудня, січень буде прем'єра. Ну, сподіваюсь, буде цікаво.
А.
Це багатошарова така історія, не буду розкривати там і наше минуле, і, і, і воно дуже актуально пов'язано з, з війною.
Мгм.
Ну, прийдете подивитись. Ми дуже на це... Мене вразило, що ми якесь озвучили наші плани, а преса спрацювала фас суто на цей проєкт. Ну, значить, є зацікавленість, і для театру це теж плюс, що щось нове.
Ну, бо, ну, бо якщо в, в історії з Червоною рутою вийшли від кіносценарію, то тут ви будете мати своє звор-, зворотні історії.
Так. Тут це зворотня історія. Так.
Так. Якщо вже згадала Червону руту, то давай поговоримо цього року сто сімдесят років з дня народження вашої патронеси, е, Марії Заньковецької і дев'яносто років з дня смерті, якщо я не помиляюся, в жовтні буде.
Так. Так.
Е, розкажеш, бо я знаю, що ви готуєте постановку велику, і що ще?
Розкажу, ну, давайте ми з проєкту до ювілею Петронеса почнемо. Звісно, ми е, дуже треба, і ми зобов'язані морально це зробити, але треба, щоб це було максимально цікаво, в цікавому форматі. І е, Людмила Тимошенко, драматург, пише на замовлення театру е, ну, таку п'єсу-біографію е, Заньковецької, але ми думали, який зробити цікавий формат. Це буде наприкінці сезону, і це буде така імерсивна подорож, імерсивна вистава по всьому театру, по всіх закапелках, від директорського кабінету до закулісся, оркестрової ями, підвалів, дахів і всього. І е, це така прогулянка буде, кожний маленький простір, це якась історія життя Заньковецької. Не знаю, скільки... Ну і е, кожна з актрис нашого, нашого театру зможе зіграти Заньковецькому в якомусь, відчути себе на Марії Заньковецькому в якомусь маленькому просторі.
Відчуй себе Марією Заньковецькою. <laughs> Так. Ставиш це ти.
А ні, це не я, ми ще думаємо, шукаємо, це відповідальна історія буде, ну, подивимось.
А хто? Ага.
Це треба, щоб драйвовий такий режисер, подумаємо все. Хай з'явиться п'єса, я тоді зрозумію, кому її віддати.
Каже драйвовий режисер. Ви маєте Петросяна, який теж ставить щось.
Ну, Петросян розписаний на, на багато.
<laughs>
Та й Петросян ставить те, що, те, що він хоче, з ним домовитися дуже важко. Я так його пхав на прекрасну українську класику, в результаті він ставить Сирано де Бержерак, але це теж непогано.
Ну чому ні, на землю поставив вам українську класику, тепер трошки щось інше.
Ну, це ж знакова історія. Для нас принципово демонструвати, наскільки може бути українська класика сучасною, модерновою і цікавою, і що це, вибачте, не якийсь набор анахронізмів, а що це модерн, наше майбутнє, і це, і це максимально принципово, щоб саме цікаві і найкращі вистави йшли за українською класикою, щоб був сенс там ковирятися.
І тому першою прем'єрою сезону будуть «Кайдаші» від Білиця.
<laughs> А частково це теж імерсивна е, вистава. Ми під неї відкриваємо новий простір, навіть не відкриваємо, а ремонтуємо. Блакитна зала, ми її перейменовуємо. Вона вже не зовсім блакитна, і ми думали, як красиво її назвати. А потім пригадали, що це були, за легендою, кімнати самого графа Скарбака, і вона буде називатися, скоріше всього, цей новий простір Скарбак зала. І от е, ці кайдаші будуть на трьох просторах. Це е, укриття сцена, е, це підвал, це камерна сцена, яка, в якої ми в тому сезоні зробили вже ремонт. І вже там не соромно. І ось цей новий простір, Скарбак зала, такий е, пекло, чистилище, рай е, кайдашів. І там і глядач буде е, е, подорожувати з кайдашами по різних просторах.
Mm.
І, можливо, скоріше всього, там буде зворотня історія. Е, я колись е, з нашим художником е, Юлією Заулічною спілкувався, а ми робили колись кайдаші пана Наталка Ворожбит, і вона каже, це історія не для, не, не на часі кайдаші, це про розбрат, про те, як все розвалюється, вмирає. І так ми з Ігорем подумали, а що зробити зворотню історію? Почати з фіналу з пекла, середнє це чистилище, це всі ці свари, і, але закінчити тим, як можливо існувати весіллями, народження, все.
Mm.
І це буде фінальне, це рай, в якому можна існувати, і могли б існувати кайдаші, і ми разом з ними, і закінчити цю історію на якомусь максимальному позитиві, прокрутити її зворотні. Ну, а вже, вже через пару днів ми зрозуміємо, я думаю, що це у Ігоря все вийшло.
Актори, знаю, дуже натхнені, так що, так що ми чекаємо цю історію. Це перша історія, потім е, у нас в репертуарі з'явиться теж нова наша пригода, це дуже цікавий досвід, ми реально е, взяли бродвейський мюзикл «Чарлі Шоколадна фабрика», хотіли зробити сімейну виставу і хочемо.
Чарлі.
І тепер весь театр співає, це дві години музики. Я сподіваюся, що ми теж це зуміємо, встигнемо, але е, якщо все вийде, а воно все вийде, все до того, слава Богу, йде, е, у Львові з'явиться справжній бродвейський мюзикл, і це теж прекрасно в театрі Заньковецької.
Ну, акторам заньківчан не звикати співати, знаєш.
Актори заньківчани, хай, да, да,
Е, тому що прекрасно, ну насправді дуже гарно відспівали Червону руту, це, це вау.
та, та. І це нас е, рухає далі йти і експериментувати в цьому напрямку. Є прекрасний оркестр, є прекрасні голоси, а чому б нам так не, не замахнутися? Далі велика сцена, ну я не буду всі озвучувати, скажу, велика сцена, це, це Давід, це Давід буде робити Сірано де Бержерак, я думаю, що це теж не цікаве буде пригода.
Але скажи, що буде знов п'ятнадцять.
Потім е, художник і режисер, і кінорежисер, і шевченківський лауреат такий Сергій Маслобойщиков, який зробив насправді одну із найестетичніших е, українських вистав взагалі «Верба», яка взяла Шевченківську премію, буде працювати у нас е, над виставою «Камінний господар» за Лесю Українкою.
Мгм. Ого.
Ми чекаємо. Ян Гокль, німецький режисер Камершпіля, Відень, це спільний проєкт з Віденським театром. І він знайшов статтю, яка, до речі, не перекладалася, її нема, не, звісно, російською, не в українських перекладах. А стаття присвячення України, яку, яку Рот написав, і вона називається дуже красиво. Це можна назвати, що це для нас проект сезону, і, і сподіваюся, наш квіточок в європейський театр, але всі зусилля театру багато чого пов'язане з цим проектом. А далі буде, бо йдуть перемовини з прекрасними європейськими режисерами, і цей формат буде з'являтися. Ну і ми національний театр, ми повинні бути в цьому європейському просторі. Це ми просто зобов'язані, бо такий ресурс і е, зараз місто, яке займає Львів в українській культурі, ну, треба це втілювати, і щоб це мало якийсь сенс у просторі нашої культури.
Ти кажеш про Національний театр, ви запланували ребрендинг.
Так.
Розкажи про це трошки більше, бо ж цікаво.
То все, я просто не встигаю. <laughs> Ні, ну, звісно, ми не стали одразу
<laughs>
рубати, бо ми не знали, яким буде обличчя нашого театру, до чого ми прийдемо, і ми вирішили, ребрендинг був мінімальний в тому сезоні, а тепер для нас зрозуміло, куди рухається театр. І мені здається, що це правильно і культурно. Ми працюємо з фірмами, які роблять, і зміниться сайт, там, і якесь все, що пов'язано з театром, це в майбутньому. Це через місяць-два ми побачимо все це.
Угу.
Але я думаю, що це буде дуже культурно, креативно і моцно, і те, що ми заслуговуємо.
Місяць-два. Е, окей. Е, угу.
Є замовлення, просто це довгий процес.
Так, я розумію.
Нам якісь варіанти пропонують, ми їх узгоджуємо, це треба, щоб це було художньо, симпатично.
Давай будемо просто говорити про те, що ви це робите власним коштом. Тим, що ви заробили, так?
Так, все, що ми робимо, ми робимо власним коштом. На жаль, ви ж розумієте, що у, у театрі війна, у країні війна, і це в театрі, слава Богу, нема війни, тільки те, що <laughs> да, і ми намагаємося, щоб її не було ніколи.
В країні. <laughs>
А, і тільки те, що ми у, у театрі, звісно, як і у всіх інституцій, є дуже велике недофінансування. А, так що тому, звісно, ми зацікавлені, щоб кожен проєкт це був не тільки експеримент, але щоб і на нього пішов глядач. Але так, ну, така розкаряка. Вибачте, ми не маємо права ні, ні на які бульварні історії, бо знов є маркер, що це національний театр. Але е, кожного, кожного вечора вісімсот глядачів повинні прийти в цей театр і залишитися там на, на дві години, і потім наступного разу. І це наш обов'язок. Інакше цей театр просто не буде існувати, ніхто його не буде в цей час годувати, і воно безсенсовно буде. Так що ми намагаємося, щоб це було і правильно, і красиво, і мало сенси, але щоб воно так чіпляло глядача, щоб йому хотілося приходити і приходити. Ми йому заманюємо вже як можемо.
Ви намагаєтесь так точно. Е, давай уточнимо про те, що з тобою підписали контракт, е, і ти вже не В О, ти е, директ, директор, художній керівник театру, це раз.
Так.
І ти ним будеш до кінця воєнного стану.
Е, стану плюс ще один рік.
Ну, от подивилися, що ми робимо. Якийсь час міністерство прийняло таке рішення. Ну, мені, мені, звичайно, трішечки легше, у мене нема такого дамоклова меча, але подивимось все. Це спонукає мене ще, ще подвійно працювати. Я знаю, що це велика відповідальність.
Ти задоволений цим роком, який минув? Ти зробив те, що ти хотів, чи більше, ніж ти хотів?
Ну, ну, я продивився те, що я наобіцяв, коли приходив. І, як не дивно виявилося, що ми все це практично зробили по всьому списку. Може, трішечки менше прем'єр, але, повірте, це максимум театру. В театрі зранку до ночі всі там пашуть як прокляті. Ну, крім того, що я сподіваюся, що все-таки більшості це якесь задоволення приносить. Ну, крім глядача.
Та цього року, я розумію, що ти ніде нічого не ставиш, крім театру Заньковецької зараз.
Мгм.
Чого на цей сезон від тебе чекати?
Ну, по-перше, я не так багато беру. У мене було все ж таки дві прем'єри в тому сезоні на великій сцені.
На, та, обидві на
І я все-таки е, вважаю, що театр повинен в різних напрямках рухатися. Єдине, що це повинні бути живі вистави і дуже е, високої якості. Там, якщо в цьому, в першому сезоні я не завжди міг, не завжди встигав домовитися і завести сюди тих митців, яких би я хотів, то в цьому сезоні ми вже вели перемовини, все, і я трішечки зміг видихнути, бо ну, це багато сил і контролювати те, що відбувається в театрі, все, але е, ми відновлюємо, як мені здається, е, ну, я дуже люблю цю виставу, е, Тригрошова, Тригрошова опера.
Та, мене, до речі, питали в Фейсбуці про неї.
Ми, ми її в жовтні відновимо. Мені здається, що свого часу, ну, мені подобалася ця вистава, вона доволі драйвова. Єдине, що навіть, ви знаєте, мені здається, що вона дозріла, бо вона, це історія про те, ти повертаєшся з війни, ти повертаєшся, ти пройшов це пекло, а ти повертаєшся в мирний час, в цей світ і розумієш, що поки ти був там в пеклі, цей світ перетворився на пекло і живе по дуже неправильним законам.
Напевно.
Але ти вже навчений і ти е, жорстко починаєш існувати в цьому.
Ну, воно трішки зрозуміло, бо у нас зараз паралельно два світи. Світ виживання, війни, перемоги і того, що відбувається, і світ, який іноді, здається, живе паралельним світом. І коли ці два, два світи е, спіткаються, ну, да, пересікаються, це такий, е, це якийсь вибух, е, конфлікти, нерозуміння, біль.
Пересікаються, ага.
І ця вистава і про те, теж про це, але це тепер зрозуміло для нас. До того воно було, ну, це трішки абстрактно, воно нас не касалося.
Угу.
Ну, Німеччина, двадцяті роки після війни, ми з цими болями е, ніколи не зустрінемося. Тепер ми бачимо, як це. І тепер мені здається, що ця вистава стане, е, крім форми, там драйвове все, воно стало зрозумілою для глядача. Ну, ми це, е, відновлюємо цю історію і зараз побачимо. Це, це перше, це буде в жовтні, а друге, те, що я починаю, я вже казав, над, над е, романом «Пітьма» Павлюка, і мені теж цікаво, що з цього вийде.
Угу.
Мені бачити, і це текст, який став для цього часу знаковий. Це історія про твою відповідальність, і я думаю, що він, час цього тексту прийшов. Ну і мені цікаво, наскільки це і зараз ми зможемо це, як воно буде виглядати на сцені.
Дуже дякую, Максиме, що прийшов. Я думаю, що нам треба повторювати цю практику частіше, бо багато про що хочеться поговорити, а часу мало.
Та, будь ласка.
Дякую. Це була Марічка Ільїна, редакторка відділу культури медіа «Львівська пошта», відеопроєкту «Культура на районі». Підписуйтесь, ставте лайки, відстежуйте, коментуйте.